Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо шоколадний крем без шоколаду. Цей крем ідеально підходить для капкейків, також він підходить для тортів та інших десертів. Крем готується дуже швидко. Для приготування знадобиться вершковий сир, до нього додаємо цукрову пудру, додаємо вершки жирністю 33 або 36%. Всипаємо какао, але воно обов'язково має бути гарної якості і якщо є грудочки, то краще просійте. І взбиваємо міксером на середніх обертах приблизно 4-5 хвилин, і наш крем готовий. Готується дуже просто, швидко, виходить надзвичайно смачно. Дуже люблю цей крем за те, що він готується без шоколаду і в нього немає такого прям дуже насиченого шоколадного смаку, який перебиває смак карамелі з арахісом. Насадку буду використовувати закрита зірочка і будемо перекладати крем у кондитерський мішок. Формуємо шапочку для капкейку і ось такі капкейки гарні в нас виходять. Щоб гарно нанести крем на капкейк, потрібно кондитерський мішок тримати під кутом 90 градусів. Цей крем також гарно підходить для тортів, для інших десертів, еклерів, профітролі.